Лобове зіткнення ВАЗівки автобуса, раптова аварія через прибирання снігу та жахлива Д Т П через неуважність. Приголомшливі кадри неймовірних подій дивіться у щоденній добірці від Павла Прядка.
Ловив гав і забув про поворот, а з крайнього лівого ряду до нього далеко і небезпечно. Проте... Так, водій припустився жахливої помилки. Вантажівка його авто зім'яла за мить. Жахлива аварія через виліт на зустрічну і просто під автобуса. Погляньте, вазівку заносить і кидає. Легковика не стало. Залишилася купа залізяччя, яка розлітається в різнобіч. Та ось на дорозі і кермувальник вазівки. Його з тяжкими травмами доправили до лікарні. Постраждали й четверо пасажирів автобуса. Не дивився в дзеркала, а навіщо, так? Позашляховик чіпляє легковика, і він влітає в кучугури.
Это правда, что мне подтать. Опа. Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Перекинутий автомобіль сунеться на даху більше десяти метрів. Добре хоч що винуватець аварії зупинився, а не поїхав геть.
Это правда, что мне подтать. Опа. Ой-ой-ой, тормози. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тормози.
Ліпше б дорога була засніженою, адже її чищення цього разу призвело до зіткнення. У такій сніговій заслоні дійсно нічого не видно і годі розібрати, хто ж кого. Павло Прядко.